Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми на, на базарі у місті будемо знімати ціни, які на сьогодні є. Дощ такий, але трошки познімаємо і запитаємо, які ціни. А тут кого є ціни зараз. тридцять п'ять, тридцять капуста, тридцять п'ять морква, двадцять п'ять буряк, двадцять п'ять картопля, тридцять п'ять такий огірочок. Тут багато є. шістдесят п'ять перець такий, тридцять п'ять помідори. шістдесят такі помідори, шістдесят п'ять баклажани, двадцять п'ять е, кабачки, сто тридцять п'ять перець. Кавуни по двадцять п'ять гривень такі. Так, по сорок помідори, тридцять такі помідори, тридцять кукурудза. Ось така кукурудза тридцять. Так, двадцять такі помідори, тридцять кукурудза солодка тридцять, сорок п'ять домашні огірочки, баклажани п'ятдесят, сто гривень спаржа, така спаржева квасоля по сто гривень. Так, сто тридцять є е, смородина червона позичка, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять є персик, сто десять такий персик, інжир сто гривень, сто шістдесят, сто шістдесят, сто вісімдесят і сто сорок абрикоси. шістдесят п'ять такі гарні помідори. Є огірочки по сорок п'ять. Такі. двісті грам, двісті гривень виноград. А слива по скільки? По вісімдесят п'ять слива. А лохина?
триста гривень кілограм.
триста гривень. А черешня чи то вишня? двісті п'ятдесят черешня, сто сорок ананасна е, абрикоса. Так, е, кукурудза тридцять, двадцять такі помідори, п'ятдесят е, то та цвітна капуста, тридцять кабачки, сорок п'ять огірочки, сорок п'ять заліщиків вже є помідори, такі рожеві по шістдесят п'ять. І сорок п'ять то те такі, як ми кажемо, все з пупчиком.
Ось такі по сорок п'ять, дуже смачненькі ці гарні з пупчиком помідори. А сало по скільки?
Сало по сто сімдесят, по сто шістдесят.
А фарш?
сто вісімдесят сама свинина.
А свинина?
По сто вісімдесят з кісточкою.
А така е, тут
Оце вже ще дорожче йде, двісті шістдесят.
двісті шістдесят, а печінка?
вісімдесят.
Добре, дякуємо. Е, двісті вісімдесят полядвичка.
Полядвичка двісті вісімдесят і шия так само.
Так само двісті вісімдесят, а ребра, де то є?
Е, Ребра по, дві, е, по сто вісімдесят, підчеревини нема, але ребра підчеревина сто вісімдесят, таке ось сто вісімдесят з кісточкою.
сто вісімдесят з тим, во, так, добре.
Сало п'ять і підгорні по сто.
По п'ятдесят сало і по сто підгор. сто вісімдесят є слива така. Е, тепер йде там сто, по сто гривень ідуть такі е, черешні, певне, ще. А я, афини по скільки ці ягоди чорні? По двісті за то, двісті п'ятдесят іде е, ця ківі, сто двадцять ідуть баклажани, сто вісімдесят перець, шістдесят е, огірочки. А вишні по скільки? А і черешня по триста гривень. Добре, дякуємо. А лохина? дев'яносто? сто гривень стаканчик. Добре, дякуємо. сто двадцять то те апельсини. Топля, картопля по сорок гривень кілограм. тридцять помідори, двісті п'ятдесят часник. А ця капуста вісімдесят цвітна, а така капуста п'ятдесят. Добре, дякую. І салат сто гривень кілограм. Добре, дякую, пані. дев'яносто персики, сто вісімдесят вишні, шістдесят п'ять абрикос, сто п'ятдесят інжир, сто шістдесят абрикос, тридцять п'ять сливи такі, двісті тридцять черешні, сто п'ятдесят лохина, пів кілограм, сорок п'ять огірочки, сорок п'ять помідори, тридцять кап... кукурудза, сорок, сорок помідорчики. А по скільки ягоди? двісті двадцять ягоди за літр. А по скільки кріп? двадцять. А лохина така гарна? двісті за літру, та? Це якась м'ята. А м'ята то та за стаканчик кільки? п'ятдесят гривень. Добре, дякую. А суничка по скільки ваші?
чотириста півлітра і двісті стакан.
чотириста півлітра і двісті стакан. А полуниці?
сто тридцять.
сто тридцять. А ягоди чорні?
двісті.
двісті, добре, дякую.
І лохина двісті.
І лохина двісті. А молодий бурячок по скільки?
двадцять п'ять гривень пучок.
А морква?
Морква двадцять п'ять, і є за десять дрібніша, такий один, якщо хочете, отакий, во, то не лінується.
Ага, за десять і двадцять п'ять.
А цей двадцять,
А кріп і петрушка по стільки?
п'ятнадцять,
А салат?
Салат двадцять гривень.
Добре, дякую. Гарно. А скільки грудка сиру?
вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. А молоко?
Молоко сорок.
Молоко сорок, а сметана?
А сметана сімдесят.
сімдесят. Добре, дякую. двадцять п'ять бурячок, тридцять кукурудза, сорок морква така, сто гривень. Персики двісті тридцять, виноград сто гривень, спаржова квасоля дев'яносто, шампіньйони сорок п'ять, огірочки і сорок помідори, тридцять п'ять кабачки, сто двадцять квасоля, така сто, горіхи по сто двадцять, кріп десять, мак тридцять п'ять, о, такий от ото, дев'яносто є така квасоля, сорок помідори, вісімдесят баклажани, такі сорок п'ять, яблука сорок, уже є яблука, о, такі о гарні. Так, сто п'ять лимони, тридцять п'ять помідори, тридцять п'ять огірки, двадцять п'ять е, кабачки і двадцять вісім капуста. А по скільки ріпа? тридцять, а фасолька? сто двадцять, перець? сімдесят п'ять. Так, так, а е, помідори сорок, а огірочки?
сорок теж.
сорок огірочки теж, кабачки
тридцять гривень.
тридцять гривень і то те баклажани сімдесят, добре. триста гривень є черешня і триста гривень лохина, як, як, як до якої є е, ці. Дякуємо, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові. Всім і нашій Україні. До зустрічі.